Ми з вами вже почали звикати до того, що з нас деруть гроші на кожному кроці. Святошинських рибалок теж вирішили привчити до платного відпочинку з вудкою по таксі. Такса 100 гривень. Хочеш посидіти з вудкою біля озера, не забудь прихопити з собою 100 гривень.
Сейчас беруть гроші 100 гривень за 12 часов.
А то и 150 берут, да.
У такий спосіб любителів риболовлі позбавляють ще одного засобу виживання – лову риби та обмежують життєвий простір.
Это озеро принадлежит народу, но не частным предпринимателям. И люди здесь приходят отдохнуть, а нас гоняют, пенсионеров, ветеранов труда, которые заслужили это, выйти на свежий воздух с удочкой и не то что наловить рыбы, а просто провести время, отдохнуть на свежем воздухе. А к нам подходят и начинают вымогательством заниматься, причем без кассовых аппаратов. Эти деньги идут в карманы самоуправства и воры.
На думку лідера Святошинської організації радикалів Володимира Бережного, 100 гривень – занадто висока плата за можливість добування їжі та просто відпочинок на озері із вудочкою.
У нас люди звернулися з тією проблемою, що вони не мають змогу прокормити свою родину, тому що та пенсія мізерна, яку вони отримають, там близько там 1000 гривень, вона не дає змогу. І люди звернулися, щоб ми допомогли, щоб вони мали змогу приходити на їхнє улюблене озеро та рибалити, та цією справою кормити свою родину. Радикальна партія долучилася до цієї справи, щоб допомогти людям і щоб люди мали хоча б елементарні засоби для свого існування та проживання.
Володимир Бережний та його однопартієць Андрій Махницький разом із громадою почали боротись проти такого здирництва із населення. Перше, що зробили, це звернулись до директора Інституту рибного господарства, в управлінні якого знаходиться це озеро. Розмову, яка відбулася у директорському кабінеті, та інтерв'ю пропоную вам послухати без моїх коментарів.
Сідайте дещо, хто бачите, сідайте. Ну, мені Андрій розказав про вашу, ну, якби, пропозицію про те, щоб ви створили асоціацію і взяли це озеро якби під свій контроль. Щоб там ви могли запускати рибу і ви могли ловити. Без питань. Просто я навіть нічого, абсолютно нічого не маю, я згідний на 300% з тим. У мене буде просто одна вимога. В зв'язку я Андрію пояснював, тому що в зв'язку з тим, що звідси тече, ви знаєте, звідки нивка там почала, звідки вона сюди тече, вона зараз дуже багато стьоків з приватних домів, які фосфатами вона збагачена стільки вода від прання порошка.
І в нас органіка сильно піднялась 2,5 рази більше в цьому озері, ніж завжди була. Ну, ще плюс та спека. От. І для того, щоб почистити ту воду, привести в порядок, щоб вона мала якийсь кисень, ми впустили тут 5 тонн товстолоба свого. Ми впустили спочатку товстолоба, не ставили охорони. 30 сіток за ніч, 30 штук сіток. Бійтеся Бога, то тут просто, ви розумієте, цей товстолоб був би на тиждень часу. І все, і вода така сама. А ми все думали, що він не чистить води, а його нема там, просто вкрали. Тому я тоді звертаюся до асоціації. Ви забезпечуєте охорону, того товстолоба пускайте собі коропа, ловіть, хочете беріть гроші, не хочете даром. Єдине просто теж, тому я така просьба, що треба врахувати, що короп цього де купувати, то наш іхтіопатолог повинен подивитися, він здоровий. Тобто, ви розумієте, це подаюче, де набирається вода, яка подається на всю нашу систему. Воно є водоподаюче. Тому ми мусимо слідкувати за ним, щоб воно було чисте, щоб воно там мало ну, мінімум органіки для того, щоб вода подавалася, кисень збагачувався ставки.
Ігор Іванович, ну скажіть, от я правильно розумію, що більше з хлопців гроші брати не будуть, да?
Оцей вересень місяць, що я лишився ще. Мені їх треба покликати, цих хлопців. Вони внесли 3 тонни коропа купили. Вони можуть показати накладну, кому хочеш. Ви можете поїхати на звірку, там є зафіксована, відпустили, машина привезла. Вони ні копійки не взяли, не вернули за цього коропа назад.
Как возможно урегулировать вопрос, чтобы вы взяли своего толстолоба, так? Ну, то есть спустили в озеро не полный, ну,
Мы 30% оставили, как согласно.
Скажем так, воды, забрали своего толстолоба, а короп чтобы остался.
Ми вам коропа просто збережемо. У такій погоді його спокійно можна зберегти.
Чи взагалі повинні платити громадяни за рибалку на озерах?
Ні, не повинні платити, тому що озеро знаходиться у межах міста і озеро здавати в оренду забороняється на території міста. Ми домовились із інститутом, що спільно інститут із мешканцями Новобіличів будуть зарибнювати озеро, будуть слідкувати за його чистотою.